Міфи щодо української мови – це наявні хибні уявлення про українську мову, псевдонаукові маніпулятивні твердження. Їх використовують, щоб показати вторинний статус української щодо російської. Навколо української мови склалось чимало міфів, пов'язаних з її формуванням, історією розвитку тощо. Усі ці міфи – наслідки імперської політики Росії, що вона століттями провадила задля придушення української ідентичності.
Міф перший. Найбільш споріднена та близька до української мови – російська. Що ж маємо насправді? З історичного погляду українська мова ніколи не була давньоруською, спільноруською, як і не була нащадком російської мови. Усі слов'янські мови без винятку постали з праслов'янської мови, і українська є лише родичем російської, до того ж не найближчим.
Міф другий. Українська мова – це суцільні діалекти і суржик. Звісно, на різних етапах говори впливали на формування української мови. Але це явище характерне практично для всіх мов, і для слов'янських також. У всіх слов'янських мовах є діалектизми, які відображають регіональні варіанти тієї чи іншої мови. Не є винятком і українська.
Міф третій. Південь і схід України завжди розмовляли російською. Від 1930-х років ХХ століття розпочався активний період тотального зросійщення, особливо у сфері освіти. Найбільші наслідки це мало на Лівобережній Україні, яка до цього перебувала під владою Російської імперії. На сході України більшовики зменшували кількість українськомовних видань. Українська поступово витіснялась із усіх сфер життя. Відповідно, у жителів особливо цієї частини України доводилось використовувати російську мову як основу для комунікації.
Українською мовою розмовляє лише незначна частина населення, насамперед на заході України. Насправді ареал поширення української мови – уся Україна і навіть більше. Передусім завдяки діаспорі носії мови мешкають і поза межами України. Згідно із даними перепису населення 2001 року, 67% населення вважають рідною мовою українську.
Міф п'ятий. Українську мову складно вивчити. Особливо прикро це чути від людей, які народились чи більшу частину свого життя прожили в незалежній Україні, закінчили українські школи. Заважає лише цьому елементарне небажання вивчати державну мову. Зараз є безліч мовних шкіл, курсів, де можна легко і швидко, хоча б на базовому рівні, опанувати українську мову.
Щоб позбутися цих міфів, варто пам'ятати, що українська мова пройшла нелегкий шлях, і тільки зараз від нас самих залежить подальший її розвиток. Тож плекаймо і шануймо нашу українську мову.